Фронт ледь тримається, хробаки сунуть і захопили один населений пункт. Закон про мобілізацію: помічники депутатів отримують бронь, а демобілізація відкладається майже на рік. Намагався чкурнути за кордон Ес Бе У затримали одіозного екс-нардепа Лук'янова із О Пе Зе Же. Зашкварного СБУшника Іллю Вітюка відправляють на фронт, а бензин зовсім скоро суттєво здорожчає. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Із нас правда без цукру, із вас висновки. Обіцяю, буде цікаво. Днями у ЗМІ почала з'являтися інформація про те, що хробаки зайшли у деякі населені пункти. Йшлося про Роботине, Первомайське та Часів Яр. Про те, що росіяни нібито увійшли в Роботине, вчора ввечері повідомив депутат Запорізької облради Сергій Лишенко.
Вже вдалося прорватися в Роботіно, бо тривають бої в самому населеному пункті. А з боку Вербового також лінія розмежування трошки змістилася в нашу, в наш бік. Ну і потроху ворог відтісняє, відвоює те, що вдалося вибити під час минулорічного контрнаступу.
Утім, за декілька годин у силах оборони Півдня цю інформацію спростували. Також у Діпстейт повідомили, що росіяни зайшли у Первомайське. Бої у цьому селищі точилися від серпня. Були розмови і про захід росіяни в Часів Яр. Там ворог застосовує ту ж тактику подвійного удару, яку раніше застосовував під час захоплення Авдіївки та Бахмута. Простіше кажучи, Часів Яр росіяни стирають із лиця землі. Але знову ж таки військові, які нині там перебувають, інформацію про росіян в місті не підтверджують.
По часіку. Ми зараз жорстко щодня. Досі не зайшли у межі міста, але вони близько. Так що менше тексту, більше діла там. Стоїмо, а далі буде далі.
І ось тут краще і не скажеш. Тому допомагаємо нашим оборонцям і перевіряємо інформацію. І не забуваємо дякувати за те, що у надскладних умовах вони тримають фронт. Мобілізації бути. А вчора українцям показали, який може бути закон про мобілізацію. сімдесят тисяч винагороди, позбавлення водійських прав, повторне В Л К та жінки на фронті. Детальніше про все це нам розкаже наша Карина Клишун.
Все-таки надумали. Українцям представили варіант законопроєкту про мобілізацію, який сьогодні вже розглядали нардепи у Верховній Раді. Що ж, давайте пройдемося по основним положенням.
Господи, допоможи.
Як і раніше, залишається норма про право на демобілізацію людей з інвалідністю. Також залишається демобілізація після полону. Якщо, звичайно, військовий не захоче по своїй волі повернутися на фронт.
Про обмежено придатних ми вже неодноразово говорили. Тепер всі, хто раніше був в цьому статусі, мають повторно пройти В Л К протягом дванадцяти місяців. До речі, ті, хто отримав другу і третю групи інвалідності після початку повномасштабної, також мають пройти В Л К для визначення придатності. А ось за відмову проходження В Л К хочуть ввести кримінальну відповідальність. А далі про непогане заохочення для наших військових. У законопроекті вказано, що військовослужбовці у разі укладення першого контракту мають право на компенсацію п'ятдесят відсотків від першого внеску за кредитом, забезпеченим предметом іпотеки. Також є і грошові винагороди. Планується виплата всім військовим додатково по десять тисяч гривень за особливості проходження служби. А тим військовим, які прямо на нулі, щомісячні виплати будуть сімдесят тисяч гривень. До речі, депутати хочуть замість строкової служби ввести базову військову, яку проходитимуть громадяни віком від вісімнадцяти до двадцяти шести років. Вони зможуть самостійно обрати період проходження служби до досягнення двадцятичотирирічного віку. Щодо жінок, обов'язкової мобілізації не планується. Проте вони підлягають взяттю на військовий облік, якщо придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і здобули медичну або фармацевтичну освіти. А тепер до ухилянтів.
Цей день настав.
Всім чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років треба обов'язково звернутися до Т Ц К для уточнення даних, хоч офлайн, хоч онлайн. Після чергового указу Зеленського про продовження мобілізації. Згаданий указ очікується тринадцятого травня і, виходячи з планів парламенту, приблизно в ці ж дні почне діяти новий закон про мобілізацію. А хто не прийде до Т Ц К, того чекають дуже веселі будні. Добре, до тюрми вас точно не доведуть, але Т Ц К та С П звертаються до суду і вас позбавляють права керувати транспортними засобами. Але якщо Т Ц К не доведе, що чоловік дійсно не виконав свої обов'язки перед законом, то суд відмовить воєнкомам. Також є можливість, що якщо у людини у власності більше одного транспортного засобу, автомобіль можуть мобілізувати. Крім того, внутрішній і закордонний паспорти видаватимуть тільки при наявності військово-облікових документів. Ви, певне, чекаєте, що ж там з демобілізацією. А її поки нема. А чому нема, ми розкажемо вам трохи згодом. Помітили? Тепер на фронт набирають більше молоді, та чомусь людей шістдесят плюс взагалі не розглядають. Військовослужбовець та журналіст Андріюк поділився достатньо цікавою думкою з приводу цього.
Чому ми кидаємо уперед молодих, але забороняємо служити тим, кому за шістдесят? До мене у підрозділ просяться чимало чоловіків такого віку, з міцним здоров'ям, котрі мають серйозний бойовий досвід або унікальні інженерні знання. Добровільно просяться, але я їм змушений відмовити, бо такий закон. Натомість мені законодавці пропонують примусово мобілізувати тих, хто знань і досвіду не мають. Чому так?
Над законом депутати працюють вже дуже довго, але, на думку експертів, він досі потребує суттєвого доопрацювання, бо там ні безкоштовного навчання дітям загиблих, ні чітких правил ротацій та відпусток досі немає. Сьогодні Рада розглядала всі правки, але і там не без сюрпризів. Фінальна кількість правок – чотири тисячі двісті дев'яносто чотири. Але депутати зробили трюк. Більшість правок перейшло в комітетські правки. Тому врахована тільки тридцять одна правка. Всі інші відхилені. Відповідно, сьогодні розглядали ці всі відхилені, а завтра почнуть враховані. А як вам такі зміни? Пишіть свою думку про такі правила від депутатів у коментарях.
На цей закон найбільше, мабуть, чекали військові, тому що сподівалися, що в ньому будуть прописані чіткі правила демобілізації. Але ні. Демобілізації не буде. Принаймні, її не врахують в законопроєкті про мобілізацію.
Сьогодні ті, хто сидять в окопах на передовій, потребуємо виконання вами ваших же обов'язків, як народних депутатів, яких ми обрали. Пам'ятайте, що наші рішення на полі бою вирішують ваше майбутнє, досить затягувати. Проголосуйте закон про мобілізацію. Народні депутати, припиніть ігри в політику з нашими життями.
Напередодні уряд виключив це положення, і це справедливо викликало неабияке обурення в суспільстві, у першу чергу у самих військових.
Виключення норми про демобілізацію – лютий крінж. Все військо чекало і мовчало, набираючись терпіння. Скільки я років маю перебувати на цій межі, яке і життям важко назвати. Ідіть ви всі на законотворці, з**ли черті. Краще відсиджу, походу все одно скоріше вийду. Треба замовити собі шеврон «Безсмертний поні». До дембеля осталось двадцять вісім років. Спасибо, пожалуйста.
Обурені і родини наших захисників, які вже місяцями борються за прийняття демобілізації.
Ви запевняли нас, що питання термінів служби дуже важливе. Ви запевняли нас, що цей законопроект про визначеність. Ви говорили про це в сесійній залі Верховної Ради. А тепер ви забираєте це. Яке право ви маєте гратися з життями наших рідних? Яке право ви маєте забирати у країни героїв? Ганьба вам!
А зробили це за ініціативи головкома Олександра Сирського, який у листі до міністра оборони Умєрова пропонує розглянути це питання іншим чином.
Разом з тим, окремі положення законопроєкту з огляду на значну кількість депутатських правок потребують більш детального аналізу та додаткового вивчення. З урахуванням зазначеного пропонується питання підстав звільнення з військової служби, а також запровадження на законодавчому рівні ротації військовослужбовців унормувати окремо шляхом розгляду в іншому законопроєкті.
Тож, відповідно, уряд має внести на розгляд парламенту окремий законопроект про демобілізацію, який розроблятимуть наступні вісім місяців. Але скільки триватиме розгляд, невідомо. Зважаючи на те, скільки вони мусолили закон про мобілізацію, це може м, затягнутися. Мобілізація мобілізацією, а відстрочки ніхто не відміняв. Проте після бронювання циркачів великих надій на справедливі і обґрунтовані відстрочки ми не покладаємо. Звісно ж, про мобілізацію депутатів навіть і мова не йшла. Але що ж там все-таки пропонують, розказати треба. Деталі слухайте від Катерини Пахальчук.
Поки Верховна Рада працювала над законом про мобілізацію, а точніше розгрібала спам правок від нардепів, активно займатися вирішили не лише питанням залучення людей до війська, а відстрочки, бронювання чи то відмазування деяких людей від служби.
Наконец-то я дождався! Скільки сидів, ждав, ждав.
Після всеукраїнського обурення бронюванням від мобілізації працівників цирку уряд звернув увагу на те, що нормативна база нинішньої мобілізації у них, м'яко кажучи, кульгає. Тому список категорій людей, які мають право на бронювання, терміново треба оновити. І не пройшло, як то кажуть, два роки повномасштабної війни.
Тут не має бути жодних спекуляцій і маніпуляцій. Тому даю доручення профільним міністерствам найближчим часом внести оновлену, більш справедливу постанову про бронювання та визначити вичерпний перелік об'єктів та підприємств критичної інфраструктури. Потрібні чіткі та зрозумілі критерії, щоб ні у військових, ні у суспільства не виникало жодних питань, чому ті чи інші люди є заброньованими в нашій державі.
Отже, прем'єр-міністр вимагає справедливого і раціонального бронювання військовозобов'язаних. Але що ми маємо на сьогодні? Бронювання від мобілізації отримали майже дві тисячі діячів культури і медіа. Забронювали від служби ще й футболістів п'яти клубів. Плюс ще вже згаданий цирк, який у Мінкульті тепер обурено захищають. Мовляв, це не вуличне шапіто і взагалі судити по назві не можна. І от ще цікаве питання. Чи скасують броні тим, чия категорія після перегляду нормативної бази критично важливою вважатися не буде? Бо на сьогодні, очевидно, діюча база має на меті тільки одне.
Проблема в нормативній базі нинішньої мобілізації як такої, яка чомусь полягає в тому, щоб якомога більше людей змогли відмазатися від війська, а не посилити його. І проблема в ставленні до мобілізації більшості з тих, хто лишається в тилу.
Ну і ще вишенька на торті. Поряд із бронюванням нардепів відмазувати від мобілізації хочуть і їх помічників. Поки що тільки двох при кожному депутаті. Але, як раніше точно підмітив заступник командира третьої штурмової Максим Жорін, окремо мандатоносців бронювати може і не доведеться, як і тепер логічно їхніх помічників, бо вони вже й так очевидно підпадають під бронювання, як циркачі.
І якщо пересувний цирк України отримав статус критично важливого підприємства, вважаю, що принаймні частину народних депутатів з бронювання потрібно знімати. Ну або хай оформлюються в структуру, яка їм більше підходить.
Коротше, наша пісня гарна й нова, і поки, на жаль, справедливістю тут і не пахне. Та й коли буде цей оновлений список категорій людей, які мають законне право на бронювання, не ясно. А поки все, очевидно, буде, як і було.
Тікав, тікав і попався. Ес бе у затримала екс-нардепа регіонала Владислава Лук'янова, коли той намагався утекти з України. Схопили Лук'янова неподалік прикордонного пункту в Одеській області і намагався виїхати за кордон як особа непризовного віку. Наразі йому шістдесят років. Затримали його через те, що дуже сильно любить рашку.
У дві тисячі двадцятому році він став депутатом міськради Бахмута від забороненої О П З Ж. Після захоплення частини регіону фігурант пішов на співпрацю з ворогом і перереєстрував власну компанію інтернет-провайдера за російським законодавством. Сам депутат переїхав на підконтрольну Україні територію і управляв компанією у віддаленому режимі.
Крім того, він розпорядився регулярно сплачувати кошти до бюджету ер еф у вигляді податків та зборів і публічно виправдовував збройну агресію Російської Федерації. Ну, тепер хай готується виправдовуватися у суді, не одному Шуфричу за руський мір в Україні віддуватися. У історії Іллі Вітюка нові деталі. Нагадаємо, що Вітюк – це керівник департаменту кібербезпеки ес бе у. Саме про нього минулого тижня журналісти «Слідства інфо» оприлюднили розслідування. Точніше, про дружину пана Вітюка, яка має квартиру на Печерську за двадцять п'ять мільйонів гривень та заробляє один мільйон гривень на місяць. І усе це перебуваючи у декреті. А її кар'єра вгору пішла після нового призначення чоловіка. Так от, не минуло й тижня після виходу розслідування, як у ес бе у відреагували.
На час проведення перевірки обставин, оприлюднених журналістами «Слідство інфо», голова служби Василь Малюк відсторонив керівника Департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки Де Ка І Б Вітюка від виконання посадових обов'язків.
Також там повідомили, що на час перевірки Вітюка відправили на фронт у складі спецпідрозділу «Альфа». Як на мене, то досить притомна реакція від ес бе у. Сподіваємося, що і перевірку толково проведуть. Податки на пальне знову зростуть і зростуть суттєво. Значить так, пояснюю. Зараз у Раді є так званий законопроект про збільшення акцизних податків на нафтопродукти. Так, якщо депутати його підтримають, то вже із липня цінники на а зе ес зростуть. І ось тут ви запитаєте, а чому саме зараз? Тому що зараз в Україні проблеми із наповненням держбюджету, і з цього і випливає підвищення податків. Інший момент – це так звані вимоги до членства у Є С.
Але давайте ближче до реальних цифр.
Вартість бензину на першому етапі перегляду акцизів зросте на півтори гривні за літр, дизельного пального на гривню двадцять за літр, а скраплений газ подорожчає приблизно на десять копійок за літр.
Загалом таких етапів п'ять. І на кінцевому етапі дизельне пальне подорожчає більше, ніж на сім гривень, а бензин майже на десять. Ну ви ж розумієте, подорожчає бензин, подорожчають і продукти в магазинах. Як вам таке? Україна – країна можливостей, адже у нас можна працювати на високій посаді і мати паспорт із двоголовим півнем на обкладинці. Журналісти «Схем» знайшли у суді окружного адмінсуду Києва Аріни Літвінової російський паспорт. І громадянство Російської Федерації пані Літвінова має із дві тисячі другого року. Саме тоді суддя замінила паспорт ес ер ес ер на паспорт ер еф. Що цікаво, у дві тисячі другому році Літвінова вже три роки як працювала у Вищому арбітражному суді України. Нині ж, попри ліквідацію окружного адмінсуду Києва, Літвінова продовжує зберігати суддівський статус і навіть отримує заробітну плату. Найближчим часом судді цього суду мають пройти перекваліфікацію. І дуже сподіваємося, що до пані Літвінової у комісії виникнуть питання. Хоча я не здивуюся, якщо і не виникнуть. Найбагатші обідніли. Українських мільярдерів за час війни поменшало. Такі висновки можна зробити, проаналізувавши щорічний рейтинг мільярдерів американського журнала Forbes. А ще цікаво, що, незважаючи на санкції і повномасштабну війну, у рейтингу рекордна кількість росіян – аж сто двадцять п'ять. А от українців у списку лише п'ятеро. Скільки ж утратили за повномасштабну війну найбагатші українці, порахувало видання «Слово і діло». Найбільше за час вторгнення збіднів Рінат Ахметов. У двадцять першому він мав сім і шість мільярдів доларів, а у дві тисячі двадцять четвертому вже чотири мільярди. Віктор Пінчук у двадцять першому володів двома з половиною мільярдами доларів, а у дві тисячі двадцять четвертому ця сума вже становить два мільярди. Проросійський Вадим Новинський, до речі, втратив найменше. У двадцять першому році він мав один і чотири мільярди доларів, а у двадцять четвертому його гаманець худ до одного мільярда двохсот мільйонів доларів. А тепер про тих, хто вилетів, так би мовити, із вищої ліги. Гетьман Порошенко у двадцять першому мав один і шість мільярдів доларів, а починаючи із двадцять другого взагалі не зазначений у списку Forbes. Схожа ситуація і у Ігоря Коломойського. У двадцять першому він мав один і вісім мільярдів доларів, у двадцять другому і двадцять третьому – один мільярд. А отже, у двадцять четвертому він теж виключений зі списку мільярдерів. Як вам такі бідні і нещасні? Поділіться думками у коментарях. І підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Це допомагає просуванню україномовного контенту. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для зе ес у. Обов'язково переможемо. Побачимося!